У нас тут кирки, у нас лопати. Хлопці приїхали, буржуйки, окопні свічки. Хлопці приїхали, взяли, а не, значить, нова пошта і відправляється. Далі у нас приміщення, холодильники, де ми зберігаємо там лимони. Тут світла нема, тут у нас шкарпетки в'язані. От приміщення, це те, що ми складаємо тут сітки. Оце буває забито сьогодні, а завтра їх немає.
Це штаб громадської організації "Разом ми сила України". Тут у приміщенні колишньої стоматполіклініки працюють від початку повномасштабної війни. Отримали його від міського управління комунальної власності, розповідає керівниця штабу Тетяна Сила. Комунальні послуги оплачувала міськрада.
Дали це приміщення і якби сказали, що запевнили, до кінця війни ми залишаємося тут, як штаб, працювати. Десь місяця два назад була комісія, дивились кабінети, нічого не сказали, що ми можемо звільняти. Ми так працювали далі. Місяць назад нам відключили світло, відключили нам тепло, якби мотивували те, що там перестройка.
Зі слів Тетяни Сили, з управлінням комунальної власності підписали угоду на оренду 60 квадратних метрів. Та цієї площі, каже, для всього, що роблять, мало. Займають 200 квадратних метрів. Показує, у штабі збирають все, що потрібне військовим. Їжу, ліки, будівельні матеріали, дрони, тепловізори, генератори та інше. Плетуть маскувальні сітки, оновлюють старі ковдри та подушки, шиють ноші, одяг для військових.
Така футболка коштує 480 гривень на ринку. Нам вона обходиться собівартість, то, що ми безкоштовно шиємо, 93 гривні.
Каже, 30 січня електропостачання штабу відключили. 10 березня отримала повідомлення від управління комунальної власності, що частину кімнат мають звільнити.
Те, що нам как бы дають 60 квадратов, две вот такие комнатки, це поставить две стойки для плетіння і нарезку, щоб різати спанбонд. Більше туди не влезуть. А куди ми денем ті самі короба, що я кожен день відправляю новою поштою? Генератор відправляється, ящик два з продуктами совсем.
Говорить, військовим допомагає з початку війни 2014 року. Громадську організацію "Разом ми сила України", з якою уклало договір управління комунальної власності, зареєстрували торік. Нині вона налічує 30 людей.
11 років – це вже моє життя, війна і наші хлопці. Але ж люди ті, які дійсно вони від душі. Зараз, коли таке коїться і хлопцям наша допомога дійсно потрібна 10 разів більше. Уже сотні цих підрозділів, які знають про нас. Я звітую в Facebook, у мене картка волонтерська є, зареєстрована.
Допомагає у штабі півтора роки кропивничанка Тетяна Висоцька.
Дуже прикро, що ми допомагаємо, таке відчуття, що Наша допомога вже не потрібна хлопцям, так виходить.
З військовим, який звертається за допомогою до громадської організації впродовж року, ми поспілкувались телефоном.
Допомагає, ну, нашій 59-й бригаді, окремо медициною, продовольством і так далі. В принципі, любі питання, що треба, вирішуємо. Дуже багато допомогла і буде дуже негарно, якщо їй хтось там буде наступати на п'ятки.
Керівниця управління комунальної власності Алла Паламаренко пояснила, договір оренди укладений на 60 квадратних метрів з орендною платою 83 гривні на місяць.
Відповідно до договору вони повинні укласти напряму договора з постачаннями водоканалу, обленерго. Їх ніхто ні в якому разі не виселяє і не намагатиметься в подальшому нікуди виселити. В них є договір, який заключений на 5 років. На даний час вони фактично займають трошки більше, майже трошки більше, 300 квадратів майже. У нас є зараз велика необхідність для розміщення помічників ветеранів. Там будуть розміщені кімнати для психологів, дитячі кімнати, юридична допомога. Міська влада завжди підтримувала, підтримує і буде підтримувати всі волонтерські організації.
Каже, штабу запропонують інші приміщення. Тетяна Сила говорить, інший варіант не підходить, бо люди, які працюють у штабі, живуть поряд з ним і приходять допомагати у вільний час, тому штаб може припинити свою роботу.
Ось італійці прислали 100 пасок, это коробки паски, да ну куча всього, это куда його деть?
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.